І так, синку, я написав для тебе підручник для молодого, який ще не пройшов шлях медового місяця. Ти дивишся на її груди, які здаються тобі райськими яблучками, і гладиш їх обережно, ласкаючи соски своїм язичком. Не забувай, що через десять років ці груди стануть коров'ячим вим'ям. І ти зможеш їх не пестити, а просто дояти, перетворюючи молоко на сир. Її чудова попка, яку оперезав один тонесенький мотузочок, і коли ви разом відпочиваєте на пляжі, всі чоловіки дивились не на сонце, синку, а прижмурювали очі від сяйва і блиску цієї попки, які, яку ти похлопував, згинаючи свою Марусю через коліно, вивчаючи п'ятсот вісімдесят сьому позу Камасутри в стозі сіна. Її розочка сочно випускала флюїди, від яких, синку, ти чамрів. Через десять років її попочка стане великою сракою, і завдяки неї ти не підлізеш до своєї розочки. І ні одна поза Камасутри тобі не допоможе. Хіба що підкладеш під її величезну сраку подушку. Це поза номер тисячу один. Її маленькі ніжки, які нагадували тобі ніжки газелі, перетворяться в копитця кобили, яка під Денікіним готова рванути в останній бій проти большевиків. І ти вже бачиш перед собою не свою птасю, синку, а гарцяючу кобилу деникінську.
Її гладенькі п'яточки стають через десять років заскорузлими п'ятами, якими можна шліфувати твою машину або стіни для євроремонту. Її образ Божої Матері перетворюється на образ птаха, який нагадує ворону. Ці карі оченята вилазять із орбіт, як у жаби. Ці чорні брові нагадують тобі крила, і вона своїм дзьобом готова луснути тебе по потилиці і винести мозок. Своїми заскарузлими пальцями вона овиває твою шию і шипить, як гадюка. Ти мене любиш? І спробуй тільки сказати ні. Він, вона відразу висуне своє ядовите жало. Її лебедина шия з роками перетворюється в, зм... <clears throat> в зморшки. І якщо додати їй в руки косу, ти побачиш, хто до тебе прийшов. Її рожеві губки перетворились в варги, в, яку, в які неможливо не промахнутись. І взагалі, синку, перед тим, як одружуватись, познайомся з її мамою, і ти побачиш, якою стане твоя жінка через двадцять чи тридцять років. Якщо ти зібрався кинути ці свої цвітучі роки коту під хвіст. Дякую тобі.